третього листопада Збройні сили України відзначають одразу два свята: День ракетних військ і артилерії та День інженерних військ. Вони стоять на варті України і завжди готові миттєво боронити країну за допомогою своєї грізної зброї. третього листопада професійне свято відзначають боги війни, ракетні війська і артилерія. Ці підрозділи – непохитна міць української армії, яка неодноразово доводила свою ефективність у боях із сепаратистами та російськими військовими. Саме робота нашої артилерії не раз змушувала ворога тікати з поля бою та рятувати життя піхотинців, що стоять на передньому краю оборони України. Бойові дії на території України засвідчили високу ефективність застосування ракетних та артилерійських формувань і підрозділів. В сучасних умовах ведення війни цей рід військ є визначальним для досягнення стратегічного успіху на театрі воєнних дій.
Історія української артилерії бере свій початок від гетьманування Івана Мазепи. Гетьман Мазепа був фахівцем у артилерії. Під час його правління значно збільшився гарматний арсенал України, ставши одним із найбільших у Європі. Надалі поступово артилерія розвивається і стає надпотужним засобом впливу на полі бою, а під час Другої світової до неї додається її ракетна складова. В час, коли Україна знову бореться за свою незалежність, застосування артилерії дало можливість з початком війни у боях здобути вогневу перевагу над ворогом, забезпечити поразку його угрупувань у низці боїв та досягнути поставленої мети.
Також професійним святом відзначають сьогодні й інженерні війська. Саме вони забезпечують піхоті та танкістам просування вперед. Військові інженери розчищають проходи через мінні поля і загороджування супротивника, розбирають завали й руйнування для забезпечення руху наших військ. За плечима професійних саперів десятки кілометрів розмінованих територій та врятованих життів, як військових, так і цивілізаційних на Донбасі та по всій Україні.
Вітаємо військових з професійними святами та бажаємо переможного вогню та вдалих операцій. Шановні боги війни, у цей святковий день вітаємо усіх військовослужбовців ракетних військ і артилерії з професійними святами. Бажаємо вам міцного здоров'я, щастя, добра, злагоди, невтомної наснаги та успіхів у ратній праці на благо нашій Україні.